Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку, тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Тема нашого сьогоднішнього уроку – мистецькі настрої, сюжетний твір, предметне зображення, створення сюжетного твору, радісні моменти мого життя. Подивіться, будь ласка, на світлини. Скажіть, що роблять діти на малюнку? Впізнали? Так, дійсно, дітки співають. А ось тут? Так, катаються, граються. Розгляньте світлинки та скажіть, що тут роблять дітки? Танцюють. А ось тут катаються на велосипеді, красу в ньому те, що нам подобається. Подорожувати, співати, танцювати, радіти гарному оточенню та цікавим подіям. Все це залишається у нашій пам'яті приємними спогадами і враженнями. Ними ми можемо ділитися з іншими у фотографіях, розповідях, піснях, малюнках, танцях. Подивіться, будь ласка, картини та спробуйте скласти за ними невелику розповідь. Так, ну моя б розповідь була б така. Люди танцюють, відпочивають, їм весело, так? Дітки працюють, допомагають мамі і татові. Запам'ятайте, зображення, за яким можна скласти невелику розповідь, називають сюжетним твором. Яку б розповідь ви склали б за цим зображенням? Поміркуйте, будь ласка, розкажіть їх рідним. Подивіться на картини, що зображено? Чи можна за ним скласти невелику розповідь? Якщо на світлині зображені об'єкти природного або предметного світу, наприклад, рослина, тварина, техніка, меблі, посуд, іграшка, то таке зображення називається предметним. Подивіться, будь ласка, на світлини, поясніть, чому їх можна назвати сюжетними. Так, ми бачимо, коли відбувається, так, бачите, захід сонця, сестричка з братиком, жене гусей, напевно, вже до двору, так? Добре, молодці, розумнички. Поміркуйте, які елементи цих малюнків можна використати для створення предметних зображень. Можна використати лише потяг, якщо ми так намалюємо, або лише, наприклад, гуску. Так, то тоді ми не зможемо створити з вами розповідь, сюжет. Так, добре, повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу починаємо лише з дозволу вчителя, використовуємо інструмент тільки за призначенням, користуйтеся прийомами роботи, як зазначено на карті інструкції, тримайте своє робоче місце у належному порядку. Подивіться, будь ласка, саме запропонований мною малюнок, який ви можете намалювати, цікава подія з вашого життя. Якщо з вас хтось, можливо, ніколи не запускав повітряного змія, ви можете намалювати будь-що інше за власним задумом. Поставте, будь ласка, відео на паузу та почніть створювати свою роботу.
Подивіться, будь ласка, що зображено на малюнку, які предмети ви впізнали та що тут зайве? Ну ж бо подивимось, подивимось. Так, знайшли, що зайве, барабан зайвий. А чому він зайвий? Тому що все інше, якщо ми розгледимо, можна розгледіти, то це у нас так їжа, тістечко можна з'їсти, бананчик, цукерку, так, і так далі. Все, що ви розгляділи, можна з'їсти. А ось барабан, на жаль, це музичний інструмент, ми його з'їсти не можемо, але ми можемо дуже добре пограти. Він буде відноситись до іншої семантичної групи музичних інструментів. Так, що ж, добре, молодці. Я дякую вам за роботу та за вашу працю.